Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
З нами на зв'язку Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у та експерт Інституту майбутнього. Пане Іване, вам вітання і слава Україні!
Вітаю вас в студії, героям слава, дякую, що запросили.
Ми би цю розмову хотіли з Китаю почати, що стосується його планів вторгнення на Тайвань, його видатків на оборону, які вони постійно збільшують, зважаючи на той факт, які ринки збуту і попиту, якщо їх можна так назвати, є в нього у Сполучених Штатах, у Європі, в інших країнах, чи готовий він розпочати цю війну, уже, очевидно, подивившись на те, що відбувається з Росією, як її обмежують, ну і розуміючи, які наслідки його у такому випадку будуть чекати.
Давайте.
І це ж стосується не тільки військової протидії.
Чудове питання. Сразу скажу, я не китаїст, я в Китаї, ну, в китайській політиці не розумію, але спробую, спробуємо розібратися з точки зору західного світу. Ви правильно зазначили, що західний світ є, так мабуть, єдиним великим торгівельним партнером Китайської Народної Республіки. Я завжди проводив такий приклад, розмовляти треба мовою цифр з Китаєм. Китай, він дуже прагматичний. Так, там є комуністична партія, там є оці ось лозунги, обгонім, перегонім, обойдем, все це є, але вони зробили свій ривок завдяки економіці. Тобто економіка, технології, ресурси. А, і зараз Китай продає своїх товарів в Сполучені Штати на п'ятсот шістдесят мільярдів доларів щорічно. В Євросоюз на таку ж саму суму. Тобто, якщо навіть гіпотетично уявити собі, що Китай скаже американцям, все, починаємо з вами битися, да, там кунг-фу так кунг-фу, а тоді що буде? Тоді Сполучені Штати беруть своїх союзників. І зрозуміло, що Європейський Союз, він не стане на сторону Китаю. Наприклад, умовно Угорщина скаже, а ми проти, ми з китайцями один народ, да, ми же браття. Ні, там доведеться всім ставати і будуть вводити санкції, але вже більш рішуче, і будуть бити, як це було з Російською Федерацією, але ж Російська Федерація відпрацьовувала, знаєте, такі санкції, такі, тут працює, тут не працює, тобто вже є напрацьовані шаблони, які можна застосовувати. І ти давай так, куди Китай буде збувати свої товари на один і два трильйони доларів? Окей, зрозуміло, що не одразу обріжуть Китай, але вже зараз є релокації певних підприємств з Китаю, вже зараз європейські компанії починають розглядати, а куди ж можна перенести своє виробництво з Китаю? Мабуть, до Індії? Ну, давайте до Індії. Ну і класичний приклад, компанія Foxconn, яка збирає Apple-овську техніку з Китаю, вона зараз робить релокацію до Індії. Тобто поступово-поступово і Китай, я думаю, враховує всі ті історії, які відбулися з Російською Федерацією, які почали затискати просто, ну, капітально по всьому світові.
Я думаю, Китай дев'ятсот тисяч раз подумає перед тим, як розв'язувати активну війну. Так, протистояння ми з русскими братья проти западного міра, це може бути, але щось до реальної співпраці, ну, щиро скажу, я не впевнений в цьому.
Угу. Ну, якщо ми поговоримо зараз і про союзника потенційного китайського, чи то правильніше було би сказати, Китай назвати потенційним союзником Росії. Ми зараз прекрасно знаємо, що Путін дістав свою ядерну дубінку і тепер погрожує нею всьому світу. Але передача, заяви про передачу білорусам ядерної зброї, тактичної ядерної боєголовки, це одне. В принципі, зрозуміло, що він цим намагається сказати, що він намагається показати, і ми з вами про це теж говорили. Але зовсім нещодавно стало відомо і про те, що Путін розпочав ядерні навчання комплексним, комплексами Ярс. А це вже не те ж саме, що передати тактичну ядерну боєголовку. Чому ці навчання почалися саме зараз? І чи це... Просто якщо це зроблено з метою знову залякати Захід, то світ уже і так знає, що Росія – це ядерна країна, яка відкрито говорить про те, що всіх змете. Для чого витягати їх всіх в одному місці і демонструвати? Що демонструвати? Що воно в них є? Ну так всі і так знають.
Зрозумів питання. Дивіться, з приводу Білорусі, ми теж ну, ми про це казали, але треба ще раз зазначити, це не означає, що Лукашенко отримує червону клавішу, що йому принесуть там в чемоданчики, да, там відкриває, вау, червона клавіша, все, тепер вона моя. Ні, їм не дадуть можливості взагалі користуватися цією зброєю, допуска в них не буде. Я казав, будуть тільки охороняти і все. Тобто це буде тільки російська зброя. І росіяни розуміють ризики. Я вам скажу більше, вони прораховували, що якщо да, вони затягнуть в Білорусь, допустять білоруських військових, а чи буде потім у росіян можливість забрати цю зброю? Чи не скажуть білоруські війська і Лукашенко, ні-ні-ні, тепер у нас є ядерна зброя, тепер ми нікому не віддамо. Зрозуміло, росіяни це прогнозують. Тепер по питанню, чому вони граються біцухою. А оскільки в Кремлі, я впевнений, більше вважають, є така думка, що західний світ просто не розуміє, що їх чекає. Там, так, вони погрожували, вони мультяшки малювали, пам'ятаєте, там гіперзвукові ракети, там обходять, всіх бомблять. Я думаю, що в Кремлі зібралися і, і вирішують питання, чого не спрацювала погроза. І дійшли до висновку, що та ніхто ж не бачив, як воно працює, всі ж чули, а треба один раз показати, ніж десять тисяч разів розказати. І ось, мабуть, з цим пов'язано. Але зараз вони випробовують більше ракетоносії цієї ядерної зброї. Да, це ракети. Якщо буде випробування ядерного вибуху, то це буде зовсім інша історія. Але поки що росіяни до неї не дійшли. Оскільки не зрозуміло взагалі, чи є в них там ця ядерна зброя, як вони про це заявляють.
От, Іване, є ще питання, яке стосується м, безпосередньо президента країни-агресорки. Аналітики Інституту вивчення війни американського нещодавно писали, що Путін все ще вважає, що світ може припинити підтримувати Україну. Чи можливий такий варіант, зважаючи на останні дії, і красні лінії, і ядерний шантаж та інші речі, які зараз намагаються робити у державі-терористці?
Є такі сподівання, я вам беззаперечно скажу, є, я бачу по їх діях, вони не припиняють це робити. По-перше, є так, такі два магістральні сценарії. Перше – це знищувати цю зброю на етапі її переміщення. Ну, там, цю допомогу ми кажемо, да, там снаряди, амуніція, техніка, знищувати на етапі, там, умовно, від Чопу, да, там, до, там, до Дніпра вона рухається, от десь на цьому етапі знищити. А другий момент – це зупинити постачання шляхом, ну, не тиску, тиск вже не працює, немає газу, немає нафти, немає цього вентиля, да, там немає чим крутити. А росіяни граються, Україна не надійний партнер. Ну, пам'ятаєте, да, там в Даркнеті Україна розпродає іноземну зброю. І ось останні речі, я бачу це в цій же концепції, чудове, чудове в лапках відео, яке запостило навіть представництво Російської Федерації Великобританії. Укробандеровці розстрілюють жінку з ребенком. Да, пам'ятаєте, цей мінівен джип зупиняє автомобіль, на ньому намальований, господі, Балтік Кройц, крест часів Другої світової, вони там стріляють.
Угу.
Ну, просто страшні українці. Тобто, таким чином вони намагаються створити враження у європейців, що ви бачите, кого ви підтримуєте? Відвертих нацистів, просто караул. Треба зупиняти підтримку, надання допомоги. Якщо б не зупиняти, то хоча б а, на час припиняти. А для росіян навіть певний період, коли Україна не, не отримує зброю, це вже великий плюс.
Британський міністр оборони також заявляв, що втрати Росії у війні проти України повномасштабні за такими попередніми підрахунками становлять понад двісті двадцять тисяч. Це і вбиті, і по і поранені.
З усіма, да.
Так, зважаючи на таку кількість втрат, чи є якась межа, якої може досягнути Російська Федерація? Розумію, що кількість там ось цього гарматного м'яса вони навряд чи рахують, але загалом це ж також і якась там мінімальна амуніція, якесь мінімальне харчування. Тож, чи є в Російської Федерації межа?
В Російській Федерації немає питання рентабельності. В Російській Федерації є питання національної безпеки. Вони готові зараз все робити для того, щоб досягнути своєї мети. Оце ось споріднення таке з Китаєм з приводу блокування Ютубу. Тобто це їх зараз об'єднує проти західного світу. Ось е, іде чергова ескалація. От сьогодні буквально декілька хвилин тому прийшло повідомлення, що був затриманий журналіст Wall Street Journal, здається, да, в Російській Федерації за звинуваченням у шпигунстві. Тобто це класичний радянський, ну, кажуть, наратив, да, ну, класичний сценарій. Тобто затримують американців, вони шпигують.
А, тобто йде ескалація, і тепер з приводу, де ця межа, ну я не думаю, я думаю, що це не в людях межа. Поки люди, ну, поки росіяни йдуть на війну, вони будуть там гинути, їх будуть відправляти. Я бачу собі сценарій, коли е, Путін може зупинитися. Це перше, е- коли люди перестануть йти, да, це важче, важче буде набирати. Ось не дарма з'явилися ці плітки. Ми наберемо п'ятдесят тисяч северокорейських бойців трудової армії.
Угу.
Питання, ей, а come on, а чого п'ятдесят тисяч північних корейців? А де ваші там північні тивінці? Де вони? Що їх не набираєте? Що немає вже? Тобто це протистояння по лінії, ну, мітинги з боку військових. Ну, мітинги не мітинги, а якась там сила, яка, ми з вами казали, це аналогія В'єтнамської війни, коли військові, які приймали участь у війні, виходять на протести, кажуть, все, ша, ця війна нам набридла, давайте зупинятися. І головне питання, третій сценарій, такий я кажу, це гроші. Коли гроші в Російській Федерації будуть капітально закінчуватися, коли вони вже обрізають певні видатки в своєму бюджеті, коли, за окремими оцінками, кожен третій або кожен п'ятий рубль Російської Федерації, він утаємничений, використовується на військові потреби, то це вже про багато що говорить.
А от, Іване, ви говорите про те, що ситуація ускладниться для російського, для російського військово-політичного керівництва тоді, коли менше людей буде йти. Так, можливо, це буде як у так званих ел де ен ер, де переловили стільки чоловіків різного віку. Не факт, що всі з них повнолітні навіть. Ну, давайте дивитися правді у вічі, ми не маємо звідти інформації. І от, можливо, чоловіки на Росії теж будуть десь переховуватися і по півроку з хати не виходити. А що має таке трапитися, що вони мають таке дізнатися, аби вони справді думали про те, що ні-ні, от від мобілізації краще десь там пересидіти і добровольцем точно краще не йти, якщо зараз вони все на українські фронти прибувають, прибувають і прибувають.
Дивіться, це як варіант. Мені дуже подобається такий сценарій Макіївка. Макіївка, перше перше, двадцять третього, коли в перший день Нового року прилетіло капітально Саратовської області, близько шістсот людей загинуло, їх ховали просто конвеєром в цій Саратовській області. Просто труни туди їхали як на роботу. І тоді вже в тому регіоні були такі голоси, а як так? Що ж відбувається? І хлопці гинуть, о, там кошмар. Тобто дійсно була велика паніка, але їй вдалося загасити, оскільки вона в одному регіоні була, да, там, ну, це певна територія, місцеве Ф С Б, місцева поліція, вони зробили свою справу, цю, всю, це все полум'я вони загасили. Ось такі речі комплексні, такі, знаєте, мілкий опт, да, коли мілким оптом вони гинуть на фронтах в одному регіоні, тоді це їм відкриває очі, вони починають щось розуміти. І зараз я думаю, що в Росії, мабуть, не залишилося родин, в яких через одне або два рукотискання немає людей, які загинули у цій війні в Україні, або отримали каліцтво, або м- згинули, або повернулися, але, ну, я перепрошую, але в них там планка впала.
Угу, угу.
Тобто я думаю, що більше таких людей буде з'являтися в їх оточенні, що тоді, можливо, більше буде доходити, але, ну, це довгий процес, на жаль.
Угу. Що стосується, до речі, міжнародних публікацій, назвемо їх так, Bloomberg написали про те, що в двадцять другому році росіяни змогли призвати до лав окупаційної армії півмільйона осіб. Цього року планують призвати ще чотириста тисяч. Британська розвідка вже написала, що це добровільно зробити неможливо, тому що добровільно туди ніхто не піде, доведеться знову примусом. Чи довго можна отак протягнути в такому режимі? І зважаючи на той факт, звичайно, що сили в бронетехніці, вони не вічні, і на кожну кількість там, ну, на сотню певних людей є навіть не десятки бронетехніки, а одиниці. І це ми ж бачимо прекрасно на сході нашої країни, де тільки люди, техніки по мінімуму.
Ну, дивіться, по людях, да, вони запланували собі там чотириста тисяч. Ну, я багато разів кажу, ще раз кажу, ну, запитуйте, а де попередні триста тисяч? Ну, що ж ви не питаєте, де ваша армія, чого ще чотириста? Це вже третя виходить хвиля, да? Перша армія, потім перша хвиля була, і зараз друга хвиля, ну, третя вже по, по рахунку. Вони не запитують це, але буде гра, буде така м, бюрократична гра. Двічі на рік Російська Федерація на строкову службу призиває там своїх там, ну, молодих пацанов, так, пацани, да, там скільки, вісімнадцять років, дев'ятнадцять років, десь навесні сто тридцять тисяч орієнтовно, і восени десь теж сто тридцять тисяч. І вже інформація, що їм одразу, буквально там на там, третій-четвертий день служби, пропонують підписати контракти. Тобто легким движением руки срочник превращается, срочник превращается в элегантного контрактника. І ось таким чином вони виконали майже план, да, двісті шістдесят тисяч з чотирьохсот тисяч, які вони запланували, вони вже формально, знаєте, там все, все зроблено вже. Залишається набрати тільки сто сорок тисяч для того, щоб зібрати план. А це, я думаю, вже не проблема. Хоча, ну, звісно, це проблема-проблема, але, ну, не така вже серйозна.
Угу. Ну і в Генштабі кажуть, що в Бахмуті росіяни мають частковий успіх. Зрозуміло, що їм рано чи пізно доведеться взяти паузу в бойових діях, тому що підтримувати один і той самий темп – це надзвичайно складно, і це ще нікому не вдавалося в історії. Завжди цей успіх є перемінний. Чи не станеться пауза, яку вони з часом все ж таки візьмуть, спробою затягнути цю війну і заморозити на тому моменті, на якому от вони зупинилися?
На моє переконання, коли в них виникне така пауза, коли вони будуть відчувати, що все, ми видихлися, ми вже не можемо, тоді підуть активні розмови і педалювання ситуації на міжнародному рівні. Там це тайм-аут, тайм-аут, давайте ми там свої землі вже, вже звільнили, операція досягла своєї мети, давайте сідати за стіл перемовин, сподіваючись, що європейці з американцями, Фух, ну нарешті, все, ну хоч можна вже припинити постачання Україні амуніції, грошей, військової техніки. Можливо, десь такий ось сценарій в них є. І, як ми казали, це проміжковий. Тобто зараз перемир'я, за там п'ять-десять років знову там відновитися після санкцій і почати нову війну зі звільнення своїх територій. Ну, як вони це малюють, да? Там українці захопили Запорізьку область, да, Херсонську область, і вони за, за цей час пропаганду розкачають, і люди вже не будуть пам'ятати, чиї це регіони були. У них ж пам'ять дуже коротка у росіян, да, там, як там, у жабки, е, тому це буде дуже легко.
Як в риби.
<laughs> Рибка.
Ну, скільки живуть, така й пам'ять.
Дої.
Пане Іване, вам дуже дякуємо за цю розмову і за детальні пояснення.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у та експерт Інституту майбутнього, з яким ми говорили про ситуацію на фронтах українських.